Роботу нашого парламенту, це є той парламент, який продукує сміття. Ну, тому давайте говорити об'єктивно. Є ті важливі закони, які потребує суспільство, чекає, ми їх не побачимо найближчим часом. У мене є сумнів, що парламент проголосує. Це і зняття податку з пенсій, це, звісно ж, ціна, перепрошую, на газ і ренту, це законопроекти по тих автомобілях, де я так само є співавтором, який би дав змогу зменшити вартість на вживання автомобілів вести. Те, що чекають люди від нас. Але ми бачимо сумнів, що такі закони будуть голосуватися в парламенті. Ми постійно піднімаємо питання про створення тимчасової слідчої комісії, законопроекту про вибори нові. От те, що потребує суспільство. Парламент не хоче розглядати ті закони, які сьогодні турбують людей. Вони ставлять на голосування лише те, що цікавить Банкову, лише те, що цікавить владу. Скільки часу ми будемо вимагати створювати тимчасову слідчу комісію, щоб розглянути злочинність дії той самий Гонтаревої, чи цей скандал з офшорами, які причетні найвищі чиновники нашої держави, міністри, той самий президент і так далі. Весь світ сміється, перепрошую, сьогодні з України, але ми цих законів не ухвалюємо.
То есть вы в ускорение реформ не верите?
Я не вірю. Я вважаю, що цей парламент взагалі не може працювати.
А кто-то из присутствующих верит или нет?
От, Олексій, секунду, я тільки закінчу.
Можно? Да.
Ви ж подивіться, останнє голосування по Луценку, по зміну закону про Генеральну прокуратуру. Законопроект про відставку уряду Яценюка, перепрошую, Яценюка, призначення Гройсмана. Це коаліційних голосів не було. 205, 206 голосів.
Михаил, вы в первой части
Коаліція.